Як зняти задню щьотку? Спочатку робите лайфхак. Тряпочку мочите, закриваєте отвір, щоб не цей, грілкою під кутом грієте. Нагріли. Далі зняли. Після того, як нагріли, відкрутили гайку. Гайка відкручується проти часової стрілки, звичайно. Так, відкрутили гайку. Далі осталася закисша отака от ерунда, звісно же. Цю ерунду легесенько спилюєте напильником і робите зацеп. Відповідно, послаблюєте ліву частину, а далі воно зніметься. Бо тут шліци завжди закислі, фіг знімеш інакше. І вуаля, ліву сторону акуратно стисав, не болгаркою, напільничком легенько. Можна і болгаркою, але підкладайте щось металеве, дерев'яне, щоб не тисанути багажника і скло. Бо по-любому болгарку рване. Всім гарного дня!